Після обговорення між представниками та керівниками депутатських фракцій Кременчуцької районної ради була погоджувальна нарада така, і одноголосно ми вирішили видвинути, підтримати кандидатуру Іванченка Марію Андріївну.
Дякую, шановні колеги, за е, вашу довіру, за те, що погодились видвинути мене на, е, як кандидата на голову районної ради. Е, розкажу про себе. Е, Іванченко Марія Андріївна, мені тридцять три роки, незаміжня, дітей не маю, маю вищу освіту. Проживаю, народилась, проживаю, працюю в місті Кременчуці. Стаж е, такий загальний в органах місцевого самоврядування у мене є більше десяти років. Пройшла е, такий шлях від простого працівника, е, рядового спеціаліста до керівника структурного підрозділу, який зараз очолюю. Він налічує більше двадцяти осіб, е, тому маю досвід організаційної та керівної діяльності. Окрім того, <clears throat> маю досвід е, співпраці з громадським сектором, маю активну громадську позицію, е, беру участь в різних соціальних проєктах від волонтера як до координаторів, координатора напрямку, організатора проєкту, тобто маю певний такий організаційний досвід.
Виготовлення бюлетнів для таємного голосування п'ятдесят чотири. Видано бюлетнів для таємного голосування депутатам тридцять один. Погашено невикористаних бюлетнів двадцять три. Після розкриття у скриньки виявлено бюлетнів для таємного голосування тридцять один, у тому числі недійсних нуль. Оголосила результати голосування. За тридцять, проти нуль, утримались один. Враховуючи результати таємного голосування відповідно до частини першої статті сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи результати таємного голосування, лічильна комісія вирішила вважати Іванченко Марію Андріївну головою Кременчуцької районної ради та її повноваження дійсними з дня прийняття рішення.
Доброго дня, шановні депутати. Радий вас всіх бачити. Сьогодні я ще рахую, що в нашому районі така історична подія. Після тривалого часу, як районна рада не працювала, сьогодні нарешті вона зібралася, запрацювала. Я так із новин, які читав, слідкував, розумів, що прийшли перевибори голови, і наразі головою вибрано Марію Іванченко. О.
Так що я вас вітаю і бажаю, щоб робота ради і продовжилася надалі, е, щоб вона була конструктивна на користь всьому Кременчуцькому району і всім е, жителям Кременчуцького району. Це саме головне.
Ким мріяли бути у дитинстві?
Е, В дитинстві мріяла бути співачкою, психологом, лікарем, допомагати людям.
Чи очікували ти, що станете головою райради?
Е, ну, я думаю, що для мене це новий крок в житті, але це виважене рішення. М, Я його приймала, це рішення, тому, е, ну, можливо, років п'ять тому ні, але на зараз так.
Які будуть перші кроки? От завтра прийдете в новий кабінет, що плануєте зробити?
Ну, для початку треба, е, щоб пройшли всі процедури реєстрації, е, а вже після того завітаю в кабінет. Е, Ну, сподіваюсь, що е, передача посади, передача документів е, пройде спокійно. Е, Колишній вже голова е, районної ради Дмитро Колотієвський, сподіваюсь, з е, повагою поставиться до рішення депутатів і все пройде спокійно, тому е, ну, чи буде це завтра, будемо сподіватися, що це буде завтра. Що буду робити, ну, покаже завтрашній день.
Чи будете ви відкриті для ЗМІ?
Так.